Друзі, привіт! Сьогодні суботній вечір, чудовий день. І ми ось вирішили вийти в етер. Давно ми вже не були. Особливих новин не було, тому і так сталося. А сьогодні ми ось вирішили викопати картошечку. Ранчо ми там викопали, а це трохи пізніше. Зранку скосили, бур'янчик згорнули. Воно трошки тут ми поливали, земля підсохла. І зараз ми будемо копати картошку. Ми поміняли трошки семена. Тут другий сорт, побачимо, що він собою представляє, яка врожайність. Ось уже техніка стоїть на старті. Зараз принесемо козичку і цей. І вперед. Ну що, ходім туди. Ну що, будемо пробувати. У нас нова козичка. Що до сих пор. Врожай чудовий. Прямо чудовий. О. Тепер буде у нас ось такий сорт картопельки.